Ні, не можуть. Згідно вимог постанови Кабінету міністрів номер 560, якщо військовозобов'язаний написав заяву на відстрочку, його не мають права направити на проходження ВЛК до винесення рішення за цією заявою. Якщо заява розглянута і винесене позитивне рішення, то до закінчення дії відстрочки теж не мають права направляти на військову лікарську комісію. Крім того, військовозобов'язані, які заброньовані, теж згідно цієї постанови не направляються на проходження ВЛК. Але відповідно до чинного законодавства до 5 лютого 2025 року всі військовозобов'язані, які раніше були визнані непридатними в мирний час, обмежено придатними в воєнний час, зобов'язані пройти повторну ВЛК. Тому, якщо у вас є відстрочка або ви заброньовані, і ви в той же час останнє рішення маєте ВЛК, що ви непридатні в мирний час, обмежено придатний в